Друзі, всім привіт! Сьогодні понеділок. А це означає, що у нас п'ятизірковий турнір прилетів на посилені атаки. Виставив я собі ось таку оборону. Персонажів дуже багато. Це п'ятизіркові. Тут, в принципі, не треба уклон ставити там на якісь посилення чи ще щось. Просто грайте. Грайте своєю найсильнішою командою, де і все. Так, а що ми тут? Тут это. Давайте. Так, пойдет. Не, не хочу так. А я візьму свою ось таку команду. З гаторкою візьму. Чи обов'язково з червоним брати? Угу. Давайте з купідончиком. Так, загони. Загони, загони. Я вже одного синього підготовив поміняти через місяць. Так, добре, червоні є. Червоні є, це вже добре. Тарам-пам-пам. Сині шукаємо. Та давайте поки центр. Так, можна тут зібратись. Все, можна сказати, сині є. Давайте цю уб'ємо. Так, і погнали. Бам. Так, каченя може реснутись. А воно і реснулось. Ну.
Так. В принципі, нічого не хочу міняти. У мене ця команда одна із самих сильних. Так, і двох, считайте, вже ми зарядили. І зараз ми Фінлі добренько пройдемося так. Так, у цього немає посилення, так що швирнемо в нього. Піднімемо атаку собі Фінлі. Так, звісно, одного синього не вистачає. Так, є. Так, зараз головне її не вбити. Ага, нормально. А так, я думаю, мушкетера я должен прибити. Блін, не прибив. Ладно. У нього просто зріза броні не було. Давайте сюди. О! А, блін, зелених немає. Я щось подумав, що Водзина взяти. Але ж зелених то немає. Так, що у нас там далі? Далі Людвіг. Ага. І горіла. Да і фіг з ним, в принципі. Так. Давайте так спочатку. Ага. Я довольний, що я почав там складатися. Так сказать, вгадав. Так. Добре. В кого бомбануть? Тих я буду блочить. Вони ж всі блочаться. Да. Значить, отак.
Що таке, якщо подумати, можна було і горилу заблочити, але в нього ще він поки ману набере. Так, а ось тепер ми його, напевно. Так, цей у нас доб'ється або дотравиться. Не думаю, що тут будуть якісь проблеми. Опа. А зараз і ці дотравляться. Ні, прикольно, що Фінлі додали це травлення. Чесно, воно виручає. Ще й непогано виручає. Особливо, коли ці соплі залишаються. Так, по конях. Так, три і червоні зберуться. Добре. Добре, тепер тут. А, ой, ще краще. Є 9. Так, яку сторону бомбить? Давайте сюди. Тут червоних зберемо. Хильнемося, заблочим. Ну, Констанція викабелюється там. А зараз все рівно ультана. Ну, нічого страшного. Вона одна нам аж нічого не зробить. Ну, там поуклоняється трошки. Вона навіть і не вспіла ультанути. Так, і я, знаєте, що подумав? Горіла ж в мене ще є. Ще в мене є горіла. У, жесть. Давайте так, вона ультувати все одно буде. Ага, ще червоні при... Не надо мені оце лишніх. Ну ладно вже. На разок переживем.
Так, що у нього там? Таунт? Таунт так таунт. Почекаємо ходок. Так, а кого тут прибить краще? Чи дай пофіг. Приб'ємо ми цю сторону. Так, ну і збираємося. Ай, ще й рясно все. Я просто привик, оце айно пасівкою собі там щось дохилилось под это вот. Я привик, що так кулерво робить, але я не привик, що так це айно це делає. Просто рідко де зустрічається, якщо чесно. Так, значить, ніхто не нападав. Ха, два білоруса, один москаль. Так. Добренько, такий перший день. Говорю, беріть свою найсильнішу команду, найсильніших персонажів і вперед до перемоги. Бо тут, ну, реально тисячі персонажів уже п'ятизіркових, і що у вас є в гаражі, тут тяжко щось підсказати. Просто найсильнішу команду брати і валить. От, добренько всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Багато дивиться не підписаними. Ставте вподобаєчки. Миру, щастя і добра вам.